Слава Богу нашому, що милість Його ще над нами, що ми сьогодні всі тут. Що можемо слухати Слово Його святе. Ми часто чуємо з цього міста, що ми тут создаємо жертвенник. Жертвенник Богу своїми молитвами. Так каже Марат каже часто, напоминає нам за це. А сьогодні я теж хочу, я буду читати Артуняка переклад. Зрозуміли? Так що, будь ласка, якщо можна, його включіть, особливо перший вірш. Е, сьогодні я теж буду говорити за людей, за жертви їхні. І місто Священного Писання буду читати. І так хочу сказати, от зразу скажу за перше місце Священного Писання, я буду читати за Каїна і Авеля. О, вони вдвоєм принесли жертви. Одного жертва була прийнята, другого не прийнята. Пророк Ілля приносив жертву, і чотириста п'ятдесят чоловік пророків Баалових теж приносили жертву. Одного жертва, Іллі була жертва прийнята, почута Богом, а ті, що приносили чотириста п'ятдесят чоловік, казалось би, людей дуже багато. Должны був, должно було, до, повинні були бути почуті, але не були вони почуті Богом. Місце Священного Писання, яке я хочу читати, це буде Битія, четвертий розділ, сьомий віршик. Місце Священного Писання говорить такі слова. Четвертий вірш, сьомий віршик, вибачте, будь ласка. Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх. Він спонукає до пожадання, але ти мусиш над ним панувати. Так сказано в Слові Божому. Авель приніс і Каїн. Авеля жертва була прийнята. Значить, виходить, Авель зробив так, як слід. Зробив правильно. Ілля молився і казав: Господи, як приносив жертву, сказав, я раб твій і все зробив згідно слова Твого святого. Почуй мене, Боже. І ми читаємо далі, і огонь спав з неба, пожер жертву, воду, все. О, і народ сказав: Господь є Бог. чотириста п'ятдесят чоловік стрибали, били, кололи себе, вищали, кричали. Глухо. Нічого не случилось. Я читав колись такий вислів, що е, правда не завжди на стороні більшинства.
Казалось би, чотириста п'ятдесят чоловік. Казалось, вони не праві перед Богом. А один оказався прав. І Бог почув. Всі ми, приходячи сьогодні в дім молитви, всі практично, знаємо, як треба ходити перед Богом. Всі. Навіть невіруючі люди в світі цьому кажуть віруючим, а ви так не повинні поступати. Значить, вони знають, як правильно поступати. Вони підказують тим, хто ходить в дім молитви, як потрібно поступати. І слава, справа в тому, що Слово Боже, а наскільки я знаю, у нас брати тут проповідують, розказують, як правильно жити, як правильно ходити перед Богом. І сьогодні брат передо мною говорив за праведне життя, життя правильне перед Богом, і як бути праведним. І Слово Боже нам розказує о тому, що які повинні бути у нас думки, які слова, який одяг, все сказано. Тільки чи ми бажаємо так робити? Каже Бог Авелю, ти не зробив. Тобто, вибачте, будь ласка, Каїну, ти не зробив так, як повинен. Бо і тепер, каже, для тебе чатує гріх, щоб тебе подолати, щоб тебе підловити, можна так сказати. Слово Боже нам ясно говорить, як хто повинен. Я зачитаю місце Священного Писання. Я не буду зараз читати, читати про думки, слова, одежу, ні. Я зачитаю за більше таке. Нам Господь заповідав і казав такі слова в Івана від тринадцятий розділ Івана, тридцять четвертий віршик, Слово Боже нам говорить такі слова. Нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. Друге місце Священного Писання, я також зачитаю, це буде швидше. Я вспомню все дословно. Це буде перше Петра, З чотирнадцятого вірша кажуть. Як діти слух... перше Петра, перший розділ, чотирнадцятого вірша. Як діти послуху не... Вибачте, будь ласка. Зараз. Там трохи мені погано видно ту Біблію. Як діти слухняні, не пристосовуйте себе до давніх хотінь ваших, що були в незнанні. Але за прикладом святого, який покликав вас, ви самі будьте святими у всіх ваших вчинках. Бо написано, будьте святі, бо я святий. До чого я це все веду? Що я цим хочу сказати? Так сказав Христос. Так написано в Слові Божому. Що будьте святими, любіть один одного так, як я вас полюбив. Що саме цікаво, що люди, які навіть ходять в зібрання, які чують проповіді проповідників, які самі читають Біблію і при цьому кажуть, а ми не можемо бути святими, а ми не можемо любити так, як любить Христос. Тоді скажіть, будь ласка, а для кого це все написано, а для кого це все сказано? Невже Христос, знаючи, що ми не можемо бути святими, дав, так, дав таку заповідь, дав, сказав таке слово? Невже Господь, знаючи, що ми не можемо любити так, як любить Він, спеціально дав таку заповідь, щоб ми не могли її виконати? Ну, такого ж не може бути. Коли в Слові Божому ясно сказано, що Бог може зберегти нас від падіння і поставити перед славою своєю непорочними в радості, Бог може. Тільки чи ми бажаємо цього? Найлегше сказати, ми не можемо, або ми не хочемо. Вони пошти, мабуть, слова одинакові. Тобто в нас нема, виходить, віри. Люди, які ці говорять слова, що ми не можемо, вони просто не вірять, що Бог може допомогти. Бог може, якщо буде в людини бажання. Якщо в людини буде бажання ходити свято перед Богом, і він за це буде просити у Бога, Бог допоможе. Бог допоможе любити так, як Він любить, якщо людина повірить. Бо нам Слово Боже говорить такі слова. Це Євангелія Луки, вісімнадцятий розділ, восьмий віршик.
Слово Боже нам говорить такі слова. Я другу половину буду читати. Тільки Син людський, прийшовши, чи знайде віру на землі? Коли Господь прийде, і тут стоїть таке, такий знак запитання, що коли прийде Господь, чи знайде Він віру на землі? Чи почує, а ми не змогли, а ми не можемо, а в нас не вийшло. Так кому ви тоді, люди, служите? При чиїм лице ви приходите? При чиє лице приносите молитву, свої жертви? Тому, хто може все, те, що не можна людям, Бог може. І ми сьогодні можемо так спокійно заявляти, а ми не можемо. Або скоріше, а ми не хочемо. Ми не хочемо бути святими. Ми не хочемо любити один одного так, як Христос нас полюбив. Скоріше всього, не хочемо. Бо до цього треба приложити якісь усилля. Стать на коліна перед Богом, щирим серцем. Сказати: Господи, а Ти мені допоможи. Ти можеш. Ти маєш силу, то дай мені сили. Сили Духа Святого. І научи мене любити так, як Ти любиш. Любить ближнього свого, так як Ти його полюбив. Ти допоможи мені, мій Господь. Ти дай мені сили і допоможи мені бути святим, як Ти святий. Господи, Ти можеш. Бо так сказано в Слові Твоєму Святому, що Ти можеш зберегти нас від падіння. Ти можеш допомогти нам. Ти можеш. І коли людина повірить дійсно, що Бог може, що Бог всемогутній, то вона теж зможе. Бо і Бог буде допомагати. Ну це треба повірити. Я хотів би, щоб ми сьогодні молились, щоб Бог дав нам цю тверду віру, тверду надію на Бога, щоб Бог допоміг нам повірити Його Слову, щоб ці наші жертви, ці наші молитви були почуті Богом. Бо якщо вони будуть йти в розріз з Богом, то буде так, як Каїну. Буде так, як чотириста п'ятдесят чоловік там тих пророків Ваалу, постигне і нас таке може постигнути. То давайте будемо просити Бога, щоб Він нам допоміг повірити Його Слову і жити згідно Його словам. Амінь. Молимося.